800 мільйонів доларів на виробництво українських дронів – це новий пакет допомоги від Сполучених Штатів. Про це заявляє президент після візиту до Києва голови Пентагону Ллойда Остіна. За словами Остіна, Україна пройшла шлях від коктейлів Молотова до найкращих дронів у світі. Тож, яким був цей шлях у виробництві БПЛА та як допоможе фінансування Сполучених Штатів? Про це все у наступному матеріалі.
Тульська, Тамбовська та Воронезька області РФ палає російське виробництво спирту. Це найбільша атака на такі російські спиртзаводи. І не випадкова, там виробляють не лише спирт, але й паливо для воєнних потреб РФ.
За останні там 3 тижні ми вдарили мінімум по 5 підприємствах, які виробляють там спирти, зокрема технічні спирти, які активно використовуються в тій же авіації і для виробництва інших там необхідних нафтопродуктів.
Працювали вкотре українські безпілотники. Раніше наші дрони атакували територію РФ поодиноко, і великих сподівань ця зброя не викликала. Утім, ними вдалося вразити навіть, здавалося, найзахищеніші об'єкти Росії – Кримський міст і неодноразово. Після мало не щоночі цілими роями наші дрони вражали ворожі НПЗ у різних куточках Росії за тисячі кілометрів. Дісталося і заводам з виробництва шахедів, кабів та аеродромам. І вже зараз наші дрони вважають найкращими у всьому світі.
Українські заводи зараз випускають одні з найкращих БПЛА у світі, а досвідчені українські війська ППО захищають військових та сім'ї. І ваші солдати показали неймовірну майстерність.
І у виробництво наших БПЛА партнери вкладаються. Так, Сполучені Штати виділять додатковий пакет допомоги саме на українські дрони.
Готується іще окремий пакет фінансування на виробництво українських дронів – 800 мільйонів доларів. Україна вдячна за цю підтримку. Нам потрібно, щоб, попри будь-які загрози політичного характеру у світі, Україна могла незмінно захищати свій суверенітет, свою незалежність. І обов'язково це буде.
І це важливо, адже як використовувати власну зброю ми вирішуємо самі. І заборона партнерів бити по території Росії на неї не розповсюджується.
Нам хочеться по Смоленську, по Білгороду, по аеродромах, по російській ППО, яке прикриває, значить, російську територію. При середній вартості безпілотника в 80 тисяч доларів зможемо зробити 100 тисяч безпілотників. Це величезна кількість шахедів. За 2,5 роки по нас запустили, наскільки я розумію, десь там не більше 10 тисяч.
Тож такий ударний потенціал є дешевший за ракети.
Дрони довели свою ефективність і точність. Якщо врахувати той факт, що одна ракета з точним наведенням коштує в деяких випадках близько мільйона доларів, а ці безпілотники вони можуть виробляти у величезних кількостях за меншу вартість.
Виробляти і вдало вражати, як це вже робить Україна. Адже від початку Великої війни ми зробили великий прорив у виробництві БПЛА.
Україна розгорнула виробництво дронів з радіусом дії, які можуть працювати на відстані до 3000 кілометрів, і це як ударне, так і розвідувальне. Далі треба не забувати, що є велика кількість дронів, які працюють на відстані до 100 кілометрів. Тобто є дрони, які працюють на 500 кілометрів. Тобто ми кажемо про те, що ми можемо закрити від 0 до 3000 широку там низку задач, які стоять на лінії бойового зіткнення, і стратегічних задач, які, наприклад, знаходяться там глибоко в тилу Російської Федерації.
За даними міністра оборони, тільки за останній рік нам вдалося знищити або пошкодити 200 цілей на території ворога. Це аеродроми, нафтопереробні заводи, склади з боєприпасами, заводи з виробництва дронів і кораблі. І все це українські пташки.
Бобер, дрон, який використовувався для ударів по Москва-Сіті, зокрема, з його дальністю ураження близько 800 кілометрів. І ними також, зокрема, було уражено нафтопереробний завод в Башкірії і інші об'єкти. Це, наприклад, БПЛА «Ніндзя», який свого часу поставив рекорд в 1500 кілометрів, уразивши «Газпром», «Нафтохім», «Салават». Один із абсолютних рекордсменів по ударів по нафтопереробних заводів, це близько 80% всіх ударів станом на десь середину, початок цього року, це БПЛА «Лютий».
І з кожним запущеним дроном, з кожною успішною атакою ми підриваємо ворожу логістику і військову спроможність нищити нас.
Росіяни змушені були відвести на понад 300 кілометрів свою авіацію від лінії бойового зіткнення. Це означає збільшений час підльоту, зменшена кількість кабів скинута на наші сухопутні війська. Це вже успіх. Ну, це вже серйозний вклад на те, щоб Росія, ну, на те, щоб зменшився наступальний потенціал.
Тож українське виробництво БПЛА буде лише зростати, через що бавовни на Росії буде куди більше. І інвестиції партнерів – важливий вклад у нашу перемогу. Утім, як кажуть військові експерти, така допомога – це лише тимчасова напівміра. Для тотального знищення військових спроможностей Росії нам потрібні західні далекобійні ракети і дозвіл бити по Росії. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.